Austin praised Zelensky's leadership during the nearly 2-year war, which began in February 2022 when Russia illegally invaded Ukraine.
Глава Пентагону Ллойд Остін високо оцінив лідерство президента України Зеленського протягом майже 2 років повномасштабної війни Росії проти України.
But under your leadership, Ukraine has defended its sovereignty.
Під вашим лідерством український народ зробив те, що з самого початку було неможливо уявити для більшості людей.
It fought back on. Ukrainian people to do things that were unimaginable to most people
І отже, ми побачили мужність, винахідливість, ми побачили сміливість з боку українського народу, які справді вразили світ.
So we've seen grit.
Повідомлення, яке я привіз вам сьогодні, пане президенте, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки з вами.
The message that I bring you today, Mr. President, is that the United States.
Ми залишаємось з вами на довготривалу перспективу.
After the meeting, Austin announced another aid package for Ukraine to include more.
Після зустрічі Остін оголосив про надання Україні нового пакету допомоги на суму до 100 мільйонів доларів.
I announced today another $100 million drawdown, presidential drawdown authority.
Сьогодні я оголошую про ще один пакет військової допомоги на 100 мільйонів доларів за програмою президентських повноважень.
Will provide additional artillery munitions, additional
Цей пакет забезпечить додаткові артилерійські боєприпаси, засоби протиповітряної оборони, а також протитанкову зброю.
for air defense, and
Наша підтримка продовжується, але ви маєте рацію. Інші союзники та партнери також долучаються до цієї допомоги.
as well. So, our support you're right.
He also met with Ukrainian troops who had fought on the front lines near Bakhmut.
Він також зустрівся з українськими військовими, які воювали на передовій під Бахмутом.
The temperature has really started dropping these days, and Western officials and Ukrainian officials are concerned that Russia may try to use the same playbook this winter as it did last winter, targeting critical infrastructure and cutting supply in some of the coldest days of the year.
Протягом останніх кількох днів температура в Україні почала значно знижуватися. І з настанням зими, переконані Україна і Захід, Росія використовуватиме ту саму тактику, що й минулої зими, завдаючи ударів по критичній інфраструктурі, щоб перервати постачання електроенергії у найхолодніші дні року.
Drone attacks over the weekend caused power outages in hundreds of towns.
Атаки безпілотників минулими вихідними спричинили перебої з електропостачанням у сотнях міст.
Drone attacks over the weekend caused power outages in hundreds of towns. Some of the drones also targeted here in Kyiv, but Ukrainian officials say all the drones launched at the capital were shot down.
Деякі з дронів також прямували до Києва, але українські посадовці запевняють, що всі безпілотники, запущені на столицю, були збиті.
Reporting in Kyiv, I'm Carla Babb, VOA News.